Зе Ес У взяли під контроль нові населені пункти на Курщині. У Суджі підняли український прапор і повалили Леніна. Кадирівці тим часом грабують магазини і агітують росіян іти до армії. Що відбувається у Курській області? Свіжі подробиці розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Українські сили у Курській області отримали підкріплення. До наступу приєднався знаменитий п'ятсот перший батальйон морської піхоти. Про це повідомляє Forbes. Видання зазначає, що бійці підрозділу до цього перебували на Харківщині, а раніше брали участь у боях на Херсонщині та обороняли Маріуполь. У цей час Зе Ес У в Курській області розширюють свій контроль над селами, що розташовані поблизу Суджі. Про таке повідомив військовий Алекс. Водночас видання «Агентство» пише про початок наступу українських військ на південь від річки Сейм. Упродовж останньої доби Зе Ес У взяли під контроль щонайменше три села на відрізаній ділянці Курської області після того, як підірвали три мости. За даними Deep State, йдеться про населені пункти Апанасівка, Снагость і Отруба. Просування Зе Ес У підтверджують і аналітики Інституту вивчення війни. Вони зазначають, що українські війська взяли під контроль Троїцьке, що на південь від Кореневого, а також підійшли до Семенівки. Це на північ від Суджі. До речі, про останню. У мережі з'явилося ще одне відео із міста. На ньому Зе Ес У рухаються напівзруйнованою вулицею Піонерська. Також у мережі публікували відео, що підтверджує знесення пам'ятника Леніну у Суджі. Раніше він стояв на постаменті у повний зріст. Ще українські військові підняли в Суджі національний стяг. Ось як це було. Щоб втримати Курську область під контролем, російське командування агітує громадян іти в армію, а вісімнадцятирічних строковиків підписувати контракти із Міноборони. Взамін пропонують лише потрапляння в рай. Про це сказав особисто командир кадирівців. Тим часом самі кадирівці замість того, щоб обороняти Курську область, почали грабувати тамтешні магазини. Радник губернатора регіону Роман Альохін назвав представників Ахмата, цитую, кінченими мерзотниками і пригрозив смертю. При цьому запевнив, що грабіжники вже відповідають за свій вчинок. Як саме, не уточнив. Йдеться про випадок, що трапився сімнадцятого серпня у Глушковому Курської області. Тоді кілька кадирівців вдерлися до магазину мобільного зв'язку «Мегафон». Вони щонайменше півгодини ламали вітрини і виносили звідти техніку, зокрема блоки живлення. Все це зафіксувала камера спостереження, що була в салоні. Цікаво, що компанія «Мегафон» належить олігархові Алішеру Усманову і сім'ї одного із найбагатших депутатів Держдуми Андрія Скоча. А поки Зе Ес У просуваються Курською областю, Путін поїхав до Баку. Свій візит до Азербайджану кремлівський диктатор пояснив необхідністю домовитися про масштабне святкування вісімдесятиріччя перемоги.
Володимир Зеленський назвав основну мету операції в Курській області. Її він описав у традиційному вечірньому зверненні. За словами президента, українські військові створюють на Курщині буферну зону. Послухаймо.
Це зараз основне завдання наших оборонних дій загалом – знищити якомога більше російського потенціалу, потенціалу війни і проводити максимум контрударної роботи. Зокрема, це і створення буферної зони на території агресора, наша операція в Курській області. Все, що завдає втрат російській армії, російській державі, їхній оборонці та їхній економіці. Все це допомагає нам не допускати розширення війни та наближати справедливе закінчення цієї агресії.
При цьому Зеленський наполягає на тому, щоб українські війська максимально просувалися у Курській області. Таку інформацію у Генштабі дізналися журналісти видання The Economist. Водночас головком Олександр Сирський поки діє обережно і зосереджується на розширенні флангів уздовж кордону. Над виконанням цього завдання працюють багато українських підрозділів. Серед них і сили спеціальних операцій. Бійці показали, як знищили дроном російську систему Б М двадцять один «Град» у Курській області. А також опублікували відео зі штурмом ворожих позицій на території Р Ф. Увага на екран.
Военнослужащие Р Ф, ваше командование вас бросило.
Ребята! Хорош. Пішли, пішли, пішли.
Выходите по одному, поднятыми руками. Военнослужащие Р Ф, сопротивление бесполезно. Давайте, выходите по одному.
Зе Ес У продовжить наступати в Курській області, якщо Путін відмовиться від переговорів. Про це йдеться у матеріалі The Times. Видання зазначає, що в очікуванні такого сценарію Україна створила на Курщині військову комендатуру. Ймовірно, щоб продемонструвати Москві серйозність намірів. Опинившись у невигідній позиції, Кремль раптово поставив на паузу переговорний процес. Це випливає зі слів помічника Путіна Юрія Ушакова. Він натякнув, що Росія чекатиме покращення ситуації на полі бою, щоб знову схиляти Україну до виконання своїх ультиматумів.
На данном этапе, с учетом этой авантюры разговаривать мы не будем.
То есть, соответственно, его предложения, которые на встрече с МИДом были сделаны, они аннулированы.
Нет, они не аннулированы, но, но на данный момент, конечно, просто э, совершенно было бы не кстати вступать в какой-то переговорный процесс.
А сколько времени может пауза затянуться,
Я не знаю, я не знаю. Это зависит от ситуации, в том числе на поле.
Російські інсайдери повідомляють, що в Кремлі є кілька груп політиків, котрі дуже хотіли б почати переговори вже зараз. Переважно через великі втрати в енергетичній сфері внаслідок конфронтації із Заходом. Проте Путін буцімто не готовий розмовляти після операції на Курщині. Тому переговори відклали доти, доки ситуація не відповідатиме цілям Росії в Україні. І це при тому, що обороняти Курську область нікому. Очільник кадирівців Апті Алаудінов продовжує сваритися із Міноборони Р Ф і спихати всі провали в обороні на вісімнадцятирічних строковиків.
А если ваши дети, восемнадцатилетние, уже находящиеся в Министерстве обороны, они являются служащими, не должны защищать свое отечество даже тогда, когда на него накал, напал противник, и когда он находится на нашей территории, у меня вообще встает к вам один вопрос. А зачем вы и ваши дети нужны этой стране?
В українській армії теж не все гаразд. Російські пропагандисти показують кадри нібито взяття в полон дев'ятнадцяти бійців двадцять другої бригади в районі Ольгівки Курської області. Але це в рази менше, ніж кількість росіян, що потрапили в полон Зе Ес У. За різними оцінками, за два тижні операції українські воїни поповнили обмінний фонд на понад дві тисячі осіб. Є втрати і в бронетехніці. Губернатор Курщини Олексій Смірнов публікує ось такі кадри із начебто підбитими машинами українського війська. Він стверджує, що загони Зе Ес У буцімто потрапили в засідку і не змогли прорватися вглиб області. Водночас осінт-аналітик проєкту «Орекс» стверджує, що Україна за перші десять днів наступу втратила п'ятдесят одну одиницю техніки. З них було знищено, пошкоджено або покинуто чотири танки, зокрема британський «Челенджер два». Також у списку сім Б М П і Б Т Ерів, двадцять п'ять бронемашин, один «Хаймерс», дві зенітні установки, дві інженерні бронемашини і невідомий автомобіль. Натомість росіяни підтверджено втратили двадцять сім одиниць техніки, але варто зауважити, що сторона, котра веде наступ, завжди має більше втрати, аніж що обороняється. Окрім знищення російських окупантів на Курщині, бійці Зе Ес У ще й допомагають місцевим жителям продуктами. Ті зізнаються, що місцева влада кинула їх на призволяще і втекла.
А як вас звати?
Люба.
Люба. А скажіть, будь ласка, а військові тут десь знаходяться?
Ні, ніде не бачила.
Ніде не бачили.
Там, де кожен день стріляли, отам були.
На вулиці військові живуть? Жили?
Ні, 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 ні.
А у вас е, продукти, вода є?
Ні води, ні хліба, ні е, газу, нічого.
Ну, ми зараз вам дамо води і дамо е, такої, щоб пити можна. І дамо вам щось поїсти. Це обично не газована.
Ага.
Тримайте ще. А що це у вас таке в коробці?
А ви ж дали мені.
А, їжу? Тримайте.
Ви мені дали таке, спасибо.
Ще батончики тримайте.
У Росії вибухнуло ще одне підприємство. Інцидент трапився на Стерлітамакському нафтохімічному заводі у Башкортостані. Місцеві жителі зафіксували на відео момент вибуху та його наслідки. Поглянемо.
Уже едет.
И ты едешь, ёпта. Как будто. Ну что-то черное, видишь?
Прям конкретно.
Після вибуху на підприємстві у Стерлітамаку почалася пожежа. Густі чорні клуби диму здіймалися в небо. Російські медіа повідомили, що інцидент стався після технічного продування трубопроводу. Уже відомо про щонайменше трьох постраждалих. Двоє перебувають у вкрай тяжкому стані, а третій має опіки вісімдесят відсотків тіла.
Вот только что взрыв был. Еб. Мы тут с Лехой нахуй сидели, блядь, мафу настраивали. Нас накрыло. Еб нахуй.
Охренеть. Смотри, клубы вылетаются. Пламя прям выходит.
Тим часом на Ростовщині пролунав новий вибух на нафтосховищі, котре раніше атакували дрони. Вогонь там не можуть загасити вже другу добу. Пожежа у Пролетарську не вщухає, вогонь перекинувся із палаючих резервуарів на нові. За словами губернатора, постраждав вже сорок один рятувальник, п'ятеро перебувають у реанімації. У самому Пролетарську перебувати вкрай важко. Місто накрило їдким димом. Надії на те, що вдасться загасити полум'я на нафтобазі, тануть із кожною хвилиною. Місцеві пабліки бідкаються, що доведеться чекати, поки вогонь просто знищить все і загасне. А це означає, що згорять усі понад сімдесят цистерн із паливом.
Вот это да, извержение! Вот это извержение! Капец!
Война и пушки, бомбы, огонь очень сильно вредит природе. Ой, тем более вот такие моменты.
А поки Ростовщина та Башкирія палають, російське Примор'я йде під воду. Через потужні зливи тонуть дороги та машини. При цьому сходи у будинках місцевих жителів тепер схожі на водоспади.
Я такого не видела никогда. Это ужас.
Короче, нас э, опять топит. Мне кажется, что еще сильнее, чем в прошлый раз. Там Д Н С бедный, я не знаю, если у них возле стен опять все стоит, вся техника вообще полетит.
Тим часом великі лісові пожежі спалахнули у Туві. Мешканцям Російської Республіки важко дихати. Столицю регіону Кизил накрив сильний смог. Загалом на території регіону зафіксували тридцять два осередки пожежі, а вогонь охопив понад дві тисячі вісімсот гектарів. Влада вдруге за літо ввела режим надзвичайної ситуації. У цей час Камчатку сколихнув семибальний землетрус. Місцеві жителі розповіли, що намагалися якнайшвидше вийти із дому або сховатися у безпечному місці. Свої думки щодо почутого та побаченого прошу написати у коментарях під цим відео. Росіян на Курщині може чекати котел. Українські війська знищили останній, третій міст через річку Сейм. Принаймні про це повідомляють зет-блогери. За їх словами, йдеться про конструкцію у районі села Кариш. Якщо інформація ця підтвердиться, то підрозділи окупантів на південь від річки можуть опинитися в оточенні. Це означає, що можна сподіватися на черговий жест доброї волі із боку військ Р Ф. У такому разі під контроль Зе Ес У може перейти ще сімсот квадратних кілометрів території Курщини. Зауважу, що перший міст раніше знищили у Глушковому, другий – у Званому. В обох випадках успішно відпрацювала українська авіація. Вона допомагає в тому числі знищувати загони ворожої армії, як це сталося, наприклад, у селі Внезапне. Ось таким прицільним скидом авіабомби Джі Бі Ю тридцять дев'ять було ліквідовано угрупування росіян.
Наразі цей населений пункт уже під контролем Зе Ес У. Схоже, що українське командування тримає на прицілі мости країни-агресора не лише на Курщині. Наприклад, вісімнадцятого серпня дрони атакували залізничний міст у Брянській області. Він розташований поблизу села Вітемля в Погарському районі. Російські медіа стверджують, що два Б П Л А нібито промахнулися, а третій безпілотник попрямував далі на схід. А ось так виглядало ураження мосту у Званому на Курщині. Відео опублікував командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук. На ньому можна побачити, як авіабомба влучає точнісінько в конструкцію. Після цього міст стає непридатним для переміщення важкої військової техніки. Адже прямо посередині дорожнього полотна утворилася величезна діра. Це був уже другий знищений міст через річку Сейм у Курській області. Його ліквідація ще більше наблизила російські війська до оточення. Адже з одного боку у них український кордон, з іншого – річка із перебитими мостами. Інформацію російського воєнкора Романова про знищення третього моста дев'ятнадцятого серпня підтвердили і інші зет-пабліки. Проте видання «Агентства» припускає, що поширюване в мережі фото із нібито зруйнованою конструкцією не відповідає реальному вигляду мосту у Каражі. І більше схоже на міст у Глушковому, удар по якому відбувся ще минулої п'ятниці. У будь-якому разі Зе Ес У вже достатньо ускладнила логістику ворогові на цій ділянці. А зона бойових дій у російському прикордонні за тринадцять днів українського наступу практично охопила чотири райони Курської області – Коренівський, Суджанський, Біловський та Глушківський райони. Крім того, бойові зіткнення трапляються також на самому кордоні Льговського та Великосолдатського районів. Із огляду на таку ситуацію російський воєнкор Романов закликає владу терміново евакуювати населення Рильська та Львова.
До конца не эвакуировали, народ не знает, что делать, он хочет эвакуироваться, а ну, не знает как просто. А администрация все закрылась на ключ, и вам всего доброго называется, на хорошего настроения. Вот, поэтому пока не поздно эти населенники тоже эвакуировать, потому что если трассу перережут, то есть надо предусматривать угрозы, вот, и превентивно на них реагировать. Если эту трассу сейчас перережут, то все, то есть, ну, население будет отрезано, вот, и это будет все гораздо тяжелее.
Деякі російські воєнкори шоковані реакцією Кремля на знищені мости під Курськом, а точніше її відсутністю. Один із зет-блогерів у істериці закликає у відповідь бити по мостах через Дніпро і скаржиться, що через недолуге керівництво в Р Ф українці вже сміються з росіян.
Воєнкору відповів інший зет-пропагандист, автор каналу «Файтбомбер». Він пояснив, що Росія, навіть якби й хотіла, то не змогла б знищити мости через Дніпро. За його словами, зброї із необхідною потужністю просто немає. А іскандери та кинджали здатні лише зробити в таких товстих конструкціях дірки. Ще один воєнкор додає, руйнування мостів через Дніпро жодним чином не погіршить логістику Зе Ес У на фронті, а тому й сенсу в таких ударах немає. Кремлівський пропагандист Сергій Марков натомість заспокоює. Він запевняє, що навіть після руйнування трьох мостів через Сейм на Курщині армія Р Ф залишається у Глушковському районі і тікати звідти не планує. А все тому, що буцімто отримує необхідне постачання через зведені понтонні переправи. Шановні глядачі, на вашу думку, чи повторять росіяни херсонський сценарій і здійснять так званий жест доброї волі в Курській області? Росія стрімко просувається під Покровськом і Торецьком через проблеми в українському командуванні. Про це в один голос кричать військові. Наприклад, представник Айдару Станіслав Бунятов відзначає слабку взаємодію на місцях між окремими підрозділами сил оборони. За його словами, деякі командири батальйонів не подають дійсну обстановку навіть суміжним загонам, щоб в подальшому зняти із себе відповідальність. При цьому на гору доповідається про нібито контрольованість ситуації. Боєць Алекс додає, що росіяни фактично захопили Нью-Йорк під Торецьком саме через недолугі дії командування. Він стверджує, що дехто із командирів батальйонів не володіють обстановкою і навіть не наносять на карту актуальну лінію бойового зіткнення. А потім, з його слів, брешуть керівництву, мовляв, все під контролем. Натомість аналітик Агіль Рустамзаде припускає, що в найближчий тиждень ситуація під Покровськом може налагодитися. Передумовою цього він вважає рішення вищого українського командування. Із його слів, на Покровський напрямок перекинули найкращі підрозділи, озброєні дронами камікадзе. І вони вже завдають потужних ударів по загонах окупантів, котрі намагаються прорвати оборону Зе Ес У. Про нинішній стан справ на Покровському і Торецькому напрямках відзвітував Олександр Сирський. Головнокомандувач підтвердив важкі бої і зауважив, що сили оборони роблять все необхідне для захисту Торецька та Покровська. Паралельно влада на Донеччині проводить примусову евакуацію сімей із дітьми. Зокрема, це стосується міст Покровськ і Родинське та ще дванадцяти сіл. Зазначається, що там досі живе понад п'ятдесят три тисячі людей, серед яких майже чотири тисячі – це діти. Влада закликає людей виїхати у найближчі два тижні, щоб уникнути масових скупчень на вокзалі. Проте практика показує, що близько шістдесят відсотків мешканців виїжджають із Покровська автівками. Далі цитую очільника міста.
Вчора виїхало чотириста дев'яносто людей, із них лише сто тридцять п'ять виїхали потягом, а решта поїхала своїм транспортом, з речами і з причепом. Ми спокійно можемо як мінімум тисяча людей вивозити. На це є ресурс. Кінець цитати. До негайної евакуації із Покровська, Мирнограда, Селидового, Новоекономічного, Новогродівки та Курахового закликала і Мар'яна Безугла. Народна депутатка просить не тягнути із рішенням і подбати про власну безпеку. Просто погляньте, що відбувається у Новогродівці, що неподалік Покровська. Росіяни поступово стирають з лиця землі селище. За останніми даними Deep State, окупанти просунулися біля Скучного, Миколаївки, Новожеланого, у Неліпівці та Нью-Йорку. Щоб зупинити стрімке просування загарбників, українські військові просять командування надати більше мін та снарядів. Про це пише офіцер Мирослав Гай. Він наголошує, що озброєння є. Мовляв, цілі фури чекають розвантаження і відправки на фронт. Проте Міноборони України нібито гальмує цей процес, не сплачує за поставки і видає снаряди мізерними партіями. Чекаємо на офіційне пояснення ситуації від керівництва країни. А поки ставимо вподобайку цьому випуску і підписуємось на канал. Дякую за увагу. Побачимось.